Зустріч диктатора Путіна з президентом С Ш А Дональдом Трампом заздалегідь дасть главі Кремля хибне уявлення про свою важливість. Він має її спершу заслужити. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. На його думку, це той Путін, якого Трамп знав під час своєї першої каденції. Наразі, за його словами, він маргінал і військовий злочинець, обвинувачений у викраденні українських дітей. Тож пан Сікорський зазначив, що скептично налаштований, аби дарувати Путіну зустріч завчасно.
Необхідно не тільки оборонятися, а й наступати та вчитися берегти життя військових. Про це в інтерв'ю радіо «Байрактар» заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він також упевнений, що нашій армії треба мати технічну перевагу.
Не можна недооцінювати ворога. А, По-друге, треба а, вчитися, вчитися воювати, вчитися перемагати, а, вчитися робити висновки, можливо, з власних помилок. А, Ну і, звичайно, треба а, набувати і переважати в технологічному а, плані, тобто мати технічну перевагу, тому що ми воюємо не е, числом, а в першу чергу якістю і е, технологіями.